Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір. В студії Катерина Некреча, мій гість Сергій Таран, керівник Міжнародного інституту демократії. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Сергій, ну, власне, почнемо із питання, яке болить українцям і не тільки українцям, і муляє комусь. Власне, це мінські домовленості, які піддаються вже величезній критиці, що це, в принципі, формат, який не є дієвим. Але от днями президент Порошенко сказав про те, що жодного перегляду мінських угод не може бути. В середу на зустрічі з українськими представниками у робочих підгрупах тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на Донбасі він це заявив. Цитую: «Маємо розпочати предметні практичні консультації щодо конкретних напрямів виконання положень мінських домовленостей. Жодна ротація, жодні переведення формату, жодні відходи від мінських домовленостей для нас неприйнятні та неприпустимі». Чому неприйнятні і неприпустимі, якщо стільки експертів говорять про те, що не працює цей формат?
Не працюють, але альтернатива мінським угодам – це війна. Набагато серйозніша, набагато масштабніша. Більше того, ми маємо партнерів на Заході. Без західних партнерів, які кредитують українську економіку, які чинять дипломатичний тиск на Росію, нам виграти протистояння з Росією буде дуже важко. Так от наші західні партнери чіпляються за цей мінський формат перемовин, тому що для них це останній шанс е, зробити так, щоб не було ескалації конфлікту і був відносний мир. Ну, ми розуміємо, що цей мир справді відносний, тому що постійно відбуваються обстріли, гинуть наші військовослужбовці. Але для Заходу завжди є принцип, який вони дуже часто люблять повторювати, що краще поганий мир, ніж хороша війна. Так от Мінські угоди – це є той поганий мир для Заходу. І Україна, вона є надійним партнером. І вона так само буде дотримуватись Мінських угод, про які було домовлено західними партнерами. Те, що Росія не виконує Мінські угоди, ну, звичайно, це є велика проблема. Але Україна має демонструвати готовність виконання цих Мінських угод. І саме тому президент про це говорить, що немає альтернативи Мінським угодам. І є більше того, створені нові робочі групи, які дозволять вирішити ті проблеми Мінських угод, які є найбільш гострими. Ну, наприклад,
А вони дозволять вирішити? Що означає робочу?
Україна має демонструвати готовність їх вирішувати.
Тобто робити все для того, а демонструвати чи також...
Так. Тобто, Укра... Ну, звичайно, ну, ну, наприклад, дивлячись в чому. Наприклад, у частині відведення важкого озброєння чи інших безпекових питань, ну, звичайно, тут найважче. Але те, що Україна має демонструвати готовність, то це поза сумнівами. У питання гуманітарної допомоги тут України більше можливостей. І в цій підгрупі з'являється можливість для того, щоб посилити роботу по поверненню заручників в Україну, по можливій допомозі гуманітарній тим громадянам, які перебувають на окупованих територіях. Тут є шанси. Ну, звичайно, найбільш безнадійною виглядає підгрупа, яка буде опікуватись проведенням, зокрема, виборів на окупованих територіях, тому що, відповідно до Мінських угод, ці вибори мають відбутися за українськими законами, відповідно до міжнародних стандартів. От як на тих окупованих територіях це можна зробити? Це дуже важко. Але Україна має зробити все можливе, щоб це відбулося. І наші західні партнери мають це побачити. І для західних партнерів має бути дуже чітко зрозуміло, що Україна все робить для того, щоб Мінські угоди були виконані. А якщо вже не будуть вони виконані не з української вини, то очевидно, що Україні потрібно надавати озброєння і потрібно більш активно втручатися в цей конфлікт заради миру.
Скажіть, чи все Україна робить, що від неї сьогодні залежить, та, про гуманітарну складову, яку ви казали, що от робоча група буде над цим працювати, з відведенням озброєння, очевидно, те, що зі, з, з, з інформаційних стрічок, те, що повідомляють з АТО, то Україна все виконує. І чи, чи, от яка оцінка насправді української готовності до виконання мінських договорів цих?
Україна дотримується їх. І питання лише в тому, що відведення озброєння, ну, звичайно, Україна відвела озброєння, але якщо стріляють в українських військовослужбовців, Україна має стріляти у відповідь. І тому озброєння, напевно, що, можливо, десь і повертається. Але потім повертається назад знову. І тут, чесно кажучи, от невідомо, що очікувати такого від е, української влади, щоб ми більш були задоволені, чи виконання, чи невиконання цього відведення озброєнь. Очевидно, що виконання, і це Україна дотримується. Але якщо стріляють наших військовослужбовців, ну, ми не можемо просто повторювати. Ми відвели всі озброєння, тому ми не можемо стріляти у відповідь. Напевно, що тут від України вимагається стріляти у відповідь. І це є пріоритет, тому що життя українських військовослужбовців вище за будь-які домовленості. Тому тут Україна робить все можливе, але відповідь вона теж стріляє. І це є очевидним. Якщо говорити про гуманітарну сферу, ну тут складно. Але ми ж знаємо, що час від часу відбувається обмін полоненими, і частина, принаймні, наших заручників повертається назад в Україну. Тобто тут робота ведеться. І Україна має робити так далі, тому що в будь-якому разі ми маємо демонструвати готовність до миру. Це вимога наших міжнародних партнерів.
Питання тільки, скільки й демонструвати. На тій же зустрічі, про яку говорила, Петро Порошенко, власне, вимагає від бойовиків, це про це заявив, негайно відвести техніку, яку вони повернули в буферну зону. Він зазначив, що напередодні дев'ятого травня підтримувані Росією бойовики повертають до буферної зони техніку, яку нібито раніше вивели. Ну, ми знаємо про те, як вони виводили, тому що там чи на ремонти, вони начебто якийсь рух робили, але очевидно, що Виведенням техніки це, це я не чула, що у експертів, які б назвали це дійсно виведенням техніки. Цитую Петра Порошенка, пояснення не витримують жодної критики. Вони нібито готуються до параду, готують навчання, проводять бойові тренування, домовленості треба виконувати, а всю техніку протягом лічених годин треба вивести. Власне, про це повідомляє «Українська правда».
Ми маємо так казати, але для бойовиків оці маневри з технікою і силовий тиск – це частина переговорного процесу. От для Росії і терористів, які прийшли з Росії, це і є дипломатія. У них немає інших інструментів впливати на ситуацію. Вони мають демонструвати готовність до бою. Ну, в межах руського міра оце є, є зовнішня політика. От вони так це мислять. Якщо вони хочуть вплинути на скандинавські країни, вони там літають бомбардувальниками. Якщо вони хочуть налякати Сполучені Штати, вони туди посилають підводні човни. Це частина зовнішньої політики. Вони так бачать світ. Наскільки це працює і, це, і до яких результатів це призводить, це інша тема. Але поки що от вони так бачать світ і так вони розвиваються, як тільки можуть. І терористи виконують так само оцю курс зовнішньої політики. Для них оці маневри зброї, лякання української сторони, підігрівання постійних чуток, що ось-ось буде напад, це частина політики. На їхню думку, коли вони сильно нас залякають, то їм буде легше з нами домовитись. Тому ми маємо просто звикнути до того, що бойовики і Росія не будуть ніколи виконувати повною мірою Мінські угоди, як і будь-які інші домовленості з Україною чи Заходом. Ну, це частина зовнішньої політики російського міра. Зруйнувати оцей от принцип, це означає зруйнувати частину руського міра. Ми просто маємо навчитися на це адекватно реагувати. Без паніки, спокійно зміцнювати оборону, зміцнювати армію, бути спільним з нашими західними партнерами, тримати спільний дипломатичний фронт. І це буде найкраща відповідь. І ми маємо побачити дуже скоро, як Росія вже не зможе вести цю зовнішню політику сили, але це станеться не одразу, а до того часу ми постійно будемо чути, що Росія посилюватиме тиск на Україну, постійно відбуватимуться маневри, і бойовики постійно готуватимуться до наступу.
Ну, от президент Литви Даля Грибаускайте, там, президент, яка підтримує Україну, одна з країн, яка дуже сильно підтримує Україну, так, але, власне, що вона говорить? Про те, що підписана в Мінську угода про припинення вогню на Сході не дотримується, фактично її більше не існує. Тобто вона каже про те, що, поза сумнівом, ситуація щодня змінюється, але ми спираємося на інформацію НАТО, а інформація НАТО така, що Мінська угода закінчилася. Що це означає?
Країни Балтії завжди нас підтримували. Якби вони вирішальним чином впливали на зовнішню політику Європейського Союзу, ми б вже давно отримали і зброю, і іншу підтримку. Але в Європі є скептики. Є скептики щодо України, і вони сподіваються, що з Росією можна буде досягти миру. Ну, час від часу ми це чуємо то від Греції, то від Угорщини, то окремих чільників.
Чехії. Час від часу це відбувається. І от коли це відбувається, то нашим друзям потрібні аргументи. От те, що Україна готова виконувати Мінські угоди, це аргумент. Те, що ми постійно маємо звіти від розвідки НАТО, що Росія не виконує ці угоди, це теж аргумент. Тому констатація, що Мінська угода фактично не працює, це можна інтерпретувати як заклик країн Балтії до, до того, щоб нарешті Україна отримала зброю і більш серйозну підтримку, в тому числі посилення санкцій щодо Росії. Адже подивіться, ще місяць тому на Заході всерйоз обговорювали те, що можуть бути послаблені санкції щодо Росії. Зараз це вже ніхто не обговорює. Більше того, Комітет Євросоюзу ухвалив рішення про посилення санкцій, про можливе надання Україні зброї. Тому частина діяльності наших друзів, роботи наших друзів на нас підтримку, от є висловлювання, яке ви щойно навели.
Але тут питання ще коли, так? Ви згадали про те, що в Європарламенті ухвалили проект резолюції про посилення санкцій. З нього «Економічна правда» там витримки підготувала, цитую. «Якщо Росія продовжить дестабілізацію у Східній Україні і не відмовиться від незаконної анексії Криму, Є С повинен активізувати санкції проти Російської Федерації, розглянути можливість надання Україні оборонної зброї та іншої військової допомоги». Власне, зараз ми про Крим ще далі поговоримо, але от якщо Росія продовжить, а ви кажете, що Україна має показувати, що вона готова, що вона виконує Мінські угоди, готова до всього заради миру, от скільки це має тривати, скільки ще треба доводити, скільки ще треба дивитися, Росія е, продовжить дестабілізацію чи ні, от це роки, це місяці.
Ну, в Україні, по-перше, ніхто не має ілюзій, що якщо ми демонструємо е, готовність виконувати Мінські угоди, ну, це ж не означає, що ми не повинні готуватися до війни і не зміцнювати власну армію. Ми маємо демонструвати готовність до миру, але ми маємо демонструвати і готовність до війни. І зброя має зміцнюватись, і армія посилюватись. Одне другому абсолютно не суперечить. Більше того, одне друге доповнює. Ми другий знаємо принцип, відомий ще з давніх часів, що якщо ти хочеш миру, треба готуватися до війни. І Україна не має відступати від цього принципу. Тому готовність України виконувати Мінські угоди абсолютно не означає те, що ми маємо послаблювати нашу оборону і сподіватися на Мінські угоди. Ніхто не має щодо цього ілюзій. Скільки це триватиме? Ну, справді, в Європі все дуже консервативно. От рішення в зовнішній політиці, наприклад, в Сполучених Штатах ухвалюється дуже швидко. Тому що там дуже чітка вертикаль, президентська чітка е, республіка, де президент може, наприклад, на власний розсуд навіть ухвалити війну на тридцять днів в іншій країні, тільки це називається не війна, а військова операція.
І при цьому президент там навіть не має питати парламент. А Європа, вона складається з багатьох країн, дуже довга процедура ухвалення рішень, надзвичайно бюрократична. Причому треба ще зауважити, що парламент, він завжди більш радикальний, а коли справа дійде до урядів, там буде набагато більше консерватизму. Але вже якщо рішення ухвалене, то в Європі цих рішень дуже чітко дотримуються. Ми пам'ятаємо, що свого часу, коли в Європі ухвалювали рішення щодо секторальних санкцій щодо Росії, ми теж чули дуже багато скептицизму. Ми не вірили, що як це так, європейські країни, от, наприклад, Німеччина, може ухвалити санкції щодо Росії, від яких в тому числі Німеччина отримає збитки. Але це сталося. Це сталося десь там через півроку цієї агресії. Якщо не будуть працювати Мінські угоди, я переконаний, що Європа ухвалить рішення і щодо надання зброї, і щодо запровадження подальших санкцій щодо Росії. Але це забере час, напевно, ще кілька місяців, можливо, до півроку. Але от така структура Європи. Хоча якщо Росія буде надто е, посилювати тиск на Україну і почнеться реальна війна, я думаю, що рішення будуть ухвалювати конкретні країни достатньо швидко.
Ну, власне, з цієї, з цього ж проекту резолюції також йдеться про те, що повернення Криму є життєво важливим для довгострокового співробітництва Є С з Росією, а країни Є С також повинні активізувати свої оборонні можливості. Про що тут йдеться? Тобто, ну, є декларація того, що Крим є українським, а анексія не є законною, Крим має бути і де-факто в складі України, але і ще з іншої сторони, тут, ну, давайте спочатку про Крим, а потім про цю активіза... активізацію оборонних можливостей Європи. Оце позиція, це декларація, потрібно просто постійно згадувати про те, що Крим український, засуджувати анексію, чи...
Так. Ви знаєте, взагалі, якщо так розібратися, то це позиція, ця позиція означає, що за життя Путіна ніякого послаблення санкцій щодо Росії в принципі бути не може. Тому що Путін навряд чи за своє життя скаже росіянам, що окупація Криму була помилкою, його треба назад повертати Україні. Ну, це важко собі уявити, щоб це було. Тому і санкції ніхто не буде послаблювати. Тому Росія має зустрітися з такою дуже неприємною ситуацією, коли вона постійно буде в економічній ізоляції. І той стан економічних санкцій щодо Росії, це є, напевно, найкращим сценарієм, тому що послаблення не буде. Треба або змінювати режим в Росії, що за життя Путіна буде навряд чи можливим, або треба буде стикнутися з надзвичайно важкими економічними наслідками, які ні до чого хорошого в Росії не призведуть. Я думаю, що єдине, на що в Росії сподіваються, це те, що, можливо, нафта раптом, раптово знову підскочить у ціні і вдасться покрити той дисбаланс бюджету, який утворюється поступово внаслідок запровадження санкцій.
Тому що Росія витрачає, витрачає кошти ті, які мала від високих цін на нафту. І от єдине, мені здається, на це, що вони сподіваються. Бо відповідно до тих резолюцій, які ви навели, ну нема жодних можливостей для Європи зменшувати санкції, тому що ніхто Крим нам поки доброї волі повертатись не збирається.
Власне, до цієї частини, яку я вже зачитала, про те, що країни Є С повинні активізувати свої оборонні можливості. Це також а, до а, того, що е, хочеш миру, готуйся до війни?
Так вони це вже роблять. Взагалі бюджети європейських країн зараз, військові бюджети, стрибнули вгору. В країни НАТО проводять навчання близько, ближче до російських кордонів.
Тобто є розуміння того, що Путін може піти далі?
Ну, я не думаю, що зараз Путін наважиться на війну з країнами НАТО. Це було би абсурдно. Але щоб навіть думку про це заборонити у Путіна, очевидно, багато країн проводять зараз навчання. Зараз відбувається навчання в країнах Балтії. Країни Балтії, до речі, демонструють дуже серйозні інвестиції у власну армію, підготовку заходів по національній безпеці. Готуються армії резервістів. От саме зараз відбувається підготовка резервістів у Фінляндії, хоча вона не є під парасолькою НАТО. Тобто всі сусіди Росії зараз посилюють свої військові можливості. І треба сказати, що у цих сусідів нема жодного конфлікту, а відтак нема жодних обмежень на новітню зброю. Тому вони зараз дуже активно переоснащують власну армію. Наприклад, Польща нещодавно оголосила про купівлю сучасних американських ракет «Трайден», які можуть вражати будь-яку ціль на російській території. І це все ми говоримо лише про ті країни, які є сусідами Росії. Тому наслідком для Росії такої зовнішньої політики є те, що всі країни зараз зміцнюють свою оборону. Я не думаю, що в тих умовах Росія наважиться на подальшу агресію. Для Росії якось треба викрутитись з української проблеми, і оце зараз найбільший виклик. До речі, те, що Росія почала війну з Україною, ну це теж багато що свідчить про послаблення Росії, тому що колись Росія чи Радянський Союз була наддержава, яка мала інтереси по всьому світу, втручалася в кожний конфлікт, у неї були амбіції бути другою або першою супердержавою у світі після Сполучених Штатів, а то й випереджаючи Сполучені Штати, як, наприклад, було в шістдесятих роках за часів Хрущова. А зараз амбіції Росії обмежуються Україною, Грузією, якимись регіональними амбіціями. Звичайно, це вже саме по собі свідчить про те, що можливості Росії вже не ті. Просто так сталося, що нам випало нещастя мати такого сусіда. Але сама Росія йде зараз вниз, і ті можливості, які в неї зараз, не можна порівняти з тими можливостями, які були ще там тридцять років, сорок років тому. І ми маємо також розуміти, що час працює на нас. Тому кожний день, кожний рік, який ми витримуємо протистояння з Росією, додає нам більше шансів і подальше послаблює Росію. Тому у нас зараз дуже важкі часи, але далі все точно буде краще.
Оптимістично, але тут мені захотілося поставити питання на улюблену певну тему, коли зникне Путін чи його режим. Власне, існує і такі думки, що от еліта в Росії, яка зараз втрачає шалені кошти насправді, і не захоче вже далі бачити у, у керма управління країною, власне, Володимира Путіна, що, можливо, вже йдуть розмови про те, можливо, Путін тому і заспокоївся, тому що йдуть розмови про те, щоб його, власне, змінити. Чи, чи наскільки ви знаєте ситуацію, чи справді там є боротьба еліт, чи справді е, хитається крісло під е, Путіним?
Тут є дві новини, хороша і погана. Хороша новина полягає в тому, що Путіним російська еліта вже не задоволена. Ну, важко собі уявити, чому б це путінські бізнесмени, ті люди, які мали ще вчора надзвичайно великі можливості, зараз втратили мільярди і були задоволені Путіним. Ну, звичайно, вони не задоволені. І те, що поступово серед російської еліти формується розуміння того, що в Росії потрібна зовнішня і внутрішня політика інша, ну, це, безперечно, є. Але погана новина полягає в тому, що механізмів змінити Путіна у цієї еліти зовсім немає. Там вже немає справедливих виборів. Там дуже важко організувати якийсь майдан. Там дуже важко знайти альтернативу Путіну, яка би публічно в тій же ваговій категорії розказала росіянам про альтернативу, про можливість іншого розвитку для Росії. Тому механізмів немає. І я думаю, що Росія швидше буде поступово перетворюватись на модель такого собі загниваючого Радянського Союзу кінця свого існування. Це буде така щось поєднання між Брежнівщиною і Андроповщиною, де з одного боку існують силові структури і нібито дуже серйозний нагляд за суспільством, а з іншого боку є суспільна зневіра і моральна деградація, яка була за часів Брежнєва. І от ця Росія ще буде існувати з Путіним, загнивати, можливо, роки два, поки в Росії будуть якісь ще ресурси. Але я не вірю в те, що зміна влади в Росії відбудеться раптово, тому що в Росії немає для цього жодних механізмів. Тому зміни будуть, це добре, але погано, що не так швидко, як би нам хотілося.
Ну, власне, я, можливо, через те, що буває інколи не втримуюсь, але якісь коментарі читаю, чи на форуми не заходжу, але якісь коментарі від росіян, певно, що, чи від, не знаю, хто ці люди, так, але з пропутінською позицією, то, можливо, зараз на останні ваші слова вони можуть е, зреагувати такі люди з насмішкою, тому що ви говорите про загнивання е, Великої Росії. А що з Україною за ці два роки буде, зважаючи на наші економічні ускладнення, зважаючи на те, що Захід змушений тиснути на український уряд сьогодні, щоб той робив реформи, ну, власне, також ситуація не з приємних.
Не з приємних, але о, Треба розуміти, що в Україні вперше за роки незалежності з'явився консенсус щодо цивілізаційного вибору України. От ми зараз не сперечаємося, в який бік рухатись. Ми зараз нарешті відсунулися від цієї абсолютно непотрібної дискусії, якою мовою там державна має бути чи не державна. Ми відійшли від цих суперечок. Це означає, що в Україні є консенсус щодо вибору. Це вже надзвичайно високий плюс, тому що, маючи цей консенсус, ми можемо вже зосередитись щодо дискусій, в яких напрямках мають рухатись реформи, як нам боротися з корупцією, як нам посилювати місцеве врядування, як посилювати нагляд за правами людини, за свободою слова. Власне, навколо цього зараз поступово формується в Україні дискусія політична. Вперше в історії України. Це оптимістична новина. Ну а те, що це не відбувається швидко, ну це теж природньо. Ну, ну впало чверть української економіки, тому що ті заводи, які давали нам готівку, вони знаходяться на території АТО. У нас немає металургії, у нас немає половини хімії. За рахунок аграрного сектору надзвичайно важко це все підняти одразу. Тим більше, що у нас немає ринку землі. І в цих умовах природньо ми маємо надзвичайно важку економічну ситуацію. Але Захід нас підтримує, тому що він робить це не лише заради України, він робить це заради себе. Тому що нікому не потрібно, щоб Росія отримала перемогу над Україною, і ті всі танки, які зараз на території окупованій Росією, підійшли до польського кордону. Заходу це не потрібно. І тому Захід нас підтримуватиме. А те, що вони підштовхують уряд Яценюка до реформ, ну це теж добре. Це значить, що їм не байдуже. Їм не байдуже, куди йдуть їхні кредити, куди йдуть їхні кошти. От, наприклад, останній надзвичайно важливий закон про ринок природного газу, який відсовує від е, управління державною власністю олігарха Фірташа, за рахунок чого він отримав надприбутки, він ухвалений в тому числі, е, скажімо так, на пораду міжнародних кредитних організацій, Міжнародного валютного фонду, які нам дають кредити. Тому будь-який їхній тиск, він працює на плюс Україні. І тут Україна не унікальна. От я хочу, щоб ми розуміли, що той тиск, який відбувається зараз на уряд Яценюка, відбувався на всі уряди в колишніх країнах радянського табору. В Польщі, в Чехії, Словаччині, в Угорщині, в Румунії, в Болгарії. До речі, в двох останніх країнах були набагато гірші стартові економічні умови. Усюди там, де відбувались реформи, вони відбувалися за сценарієм, погодженим з Брюсселем. І Брюссель, допомагаючи цим економікам піднятися, він так само виставляв власні умови. Так от подивіться на результат. Якщо це результат буде в Україні, то від цього ми скажемо лише дякую. Тому що ми бачимо, що ті країни, які пройшли через подібні реформи у Східній Європі, зараз є повноцінними учасниками європейських процесів. Це члени НАТО. І я думаю, що дуже би нам було б непогано повторити цю долю. Тому ми зараз є частиною західної цивілізації, а це річ, яка йде в два боки. Тобто, з одного боку, ми отримуємо від них допомогу, кошти, а з іншого боку, треба робити державу, яка б відповідала західним стандартам.
Дякую вам. Поговорили і про минуле трохи, і про теперішнє, ще й про майбутнє. Можливі варіанти. Сергій Таран, наш гість, політолог, керівник Міжнародного інституту демократії. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Не перемикайтеся. Далі також буде багато цікавих розмов. В нашій студії ми завжди говоримо про актуальне і з цікавими гостями.